Перед тим, як привітати вас з Новим роком від нашої команди, я хочу вас познайомити з кожним її членом. Дивіться, скільки у нас. Так, є. Сюди знімаємо. Так, знайомтеся, спочатку це Назар. Він знімає відосики, це наш блогер внутрішній. Всі відео, які ви бачите, це його робота. Це Віталік. Крім того, що, звичайно, кожен з них служить людям, допомагає, несе звістку про одужання, у кожного є свій такий напрямок. От він несе Слово Боже, це майбутній пастир. Ми віримо в це. Дуже багато людей, які приймають Бога, це також його робота. Це Костянчик нас. Він наш водій, він возить нас, передвігаємося взагалі по городу дуже бистренько, дуже допомагає нашому служінню. Це Женечка, вона тільки два дня як співробітник, вона ще не визначилася своїм напрямком, вона просто присвячує себе повноцінно служінню і допомозі людям. Олексій Володимирович – це старший зміни, консультант. Він консультує, наставляє, куратор взагалі веде людей до одужання. Також це Роман Васильович, теж наш старший зміни, консультант. Виконують дуже якісно свою роботу і завдяки ним дуже багато людей рятується. Це наш барбер Матвій. Завдяки йому всі ребятки чепурненькі, пострижені, дуже гарно виглядають. Зараз дуже класно практикує і да, рекомендуємо, якщо що, пишіть Дірект.
Рекомендую.
Правильно, Дірект? Да. Завхоз Саньок, вообще хозяйство, все на ньому. Везде порядок, все прибрано, все відремонтовано. Вообще невід'ємний вклад в це служіння, без нього я не знаю, бо я не хазяїн, я не знаю, що це було. Богдан, наш масажист, ви, мабуть, вже його бачили, служить людям, масажує, працює з тілом, знімає всякі зажими, там людина розслабляється, чувствує себе хорошо, спля... сплять хорошо ребятки. Вообще дуже класно, не можу тільки до, до нього на прийом е, то записатися, ніяк не можу.
Також рекомендую.
Да. Наталя Сергіївна займається арт-терапією, профілактикою в навчальних закладах, профілактичні бесіди проводить для молоді. Керівник ресоціалізації Артем, ви, мабуть, теж його десь бачили, по-любому, не перший раз. Відділ ресоціалізації, те, який йде після реабілітації, це все на ньому. Все організовує всі процеси в будинку, і там ребята одужують завдяки йому також на новому рівні. Права рука, помічник Олександр Анатолійович, керівник внутрішнього процесу. Всі внутрішні процеси, всі на ньому. Дякувати Богу, що я не вникаю в ці моменти адміністративні, можу займатися стратегічними планами на подальший розвиток. Ну і, звичайно, всі ви знайомі, мабуть, Юлія Вікторівна, наш ведучий психолог нашої організації, керівник психологічного процесу Юлія Вікторівна. Ну, да, і я.
І наш керівник.
<laughs> Вітаємо вас всіх з Новим роком!